Вадим Тітушко змінив адвоката. Відомий побиттям журналістів вісімнадцятого травня під час мітингів у Києві молодик сьогодні знову постав перед судом. У справі про побиття журналістів проходять ще троє хлопців.
Із зали засідань повернулася наша колега Олена Стецюк. Олено, вітаємо. Розкажи подробиці, і, власне, чому Вадим Тітушко змінив свого захисника.
Так, вітаю, колеги. Вадима Тітушка та його білоцерківських товаришів судили сьогодні без свідків та без адвоката. Останній, власне, просто не з'явився на засідання. Тож сумнозвісний персонаж вісімнадцятого травня попросив просто замінити йому адвоката на захисника трьох інших молодиків. Окрім Тітушка, по справі побиття журналістів проходять Михайло Пшук, Сергій Приходько та Андрій Ярошенко. Прокурор зачитав обвинувачення, та далі діло не пішло. Клопотання прокурора перенести розгляд суддя задовольнила. Прокурор пояснює.
Тітушко е, інкримінується те, що він вчинив кримінальне правопорушення із невстановленими слідством особами. В той же час, згідно іншого обвинувального акту, він вчинив кримінальне правопорушення із Ярошенком, Приходьком і, і, і Пшуком. Тому необхідно у новому обвинувальному акті вказати, що Тітушко вчинив із цими особами кримінальні правопорушення.
Згідно з висновком прокуратури, обвинувачений Михайло Пшук плював в обличчя журналістів та обливав їх водою. А ось Сергій Приходько вибив телефон у журналістки Ольги Сніцарчук, а Андрій Ярошенко – фотокамеру Влада Соделя. Свою вину визнав лише один молодик сьогодні, раніше судимий Михайло Пшук. Але потім потягнувся до свого адвоката, аби побачити його очі, і відповів «не визнаю». Захисники журналістів тим часом вимагають відшкодування матеріального та морального.
На даний час йде мова, заявлена у позовних заявах, близько п'ятдесяти двох тисяч, ну, до цифри я не пам'ятаю, близько п'ятдесяти двох тисяч гривень солідарно з усіх обвинувачених. Ні, з обвинувачених усіх разом, на кожного потерпілого.
А ось самі, самі потерпілі кажуть, що, власне, коментувати поки що зарано. І було б до цього непогано притягти до відповідальності самих міліціантів, які, власне, нічого не робили під час бійки вісімнадцятого травня.
Ну, я сподіваюся, що враженнями можна буде поділитися наприкінці вже процесу. І я дуже сподіваюся на те, що він не затягнеться, хоча, в принципі, вже кінець літа, але я все-таки сподіваюся, що осінь ми вже будемо жити без цього процесу.
Я хочу нагадати, що Тітушко та його компанія були затримані за побиття журналістів вісімнадцятого травня на акції «Вставай, Україно». Тоді вони побилися зі свободівцями на вулиці Велика Житомирська у Києві. Колеги?
Олено, дякуємо тобі. Скажи, будь ласка, чи нічого не пояснювали, чому адвокат сьогодні не з'явився на засідання?
Власне, це питання залишилося без відповіді, пояснень не було, але одразу після того, як повідомили, що його немає у залі суду, то сам Тітушко попросив, щоб його змінили на захисника його товаришів, що сиділи поряд з ним. І одразу ж це було задоволено.
Олено, і ще таке питання. Справді було б непогано, якби і міліціянти відповідали, які стояли поруч і нічого не робили. Скажи, будь ласка, потерпілі журналісти збираються далі продовжити ту тему і подавати на тих уже до суду, чи як взагалі воно може виглядати?
Ми знаємо, що прокуратура закрила кримінальне провадження щодо притягнення до відповідальності міліціантів. Зараз це питання не стоїть на порядку денному, а як буде розвиватися, це вже покаже час, напевно. Колеги?
Дякую.
Дякуємо ще раз. Ну а ми рухаємося далі.